Сьогоднішню проповідь я назвав «В'язні надії». Можливо, хтось пам'ятає цей біблійний вираз? Якщо не пам'ятаємо, то ми до цього ще дійдемо. А зараз прочитаємо про подію, яку сьогодні згадуємо, але вже з Євангелії від Луки, 19 розділ з 28 вірша. А як оце оповів, він далі пішов, простуючи в Єрусалим. І ото, як наблизився до Вітфагії й Віфанії, на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, відкажіть тому так: Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазяї його їх запитали: нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». В'їзд Господа в Єрусалим. Біблійна оповідь цієї події показує підкреслену урочистість. Христа зустрічають, зокрема, вигуками «Осанна». Це грецька форма єврейського виразу, який можна передати як «О Господи, спаси». Вираз «Осанна» зустрічається в Псалмі 117 і перекладений у нас Огієнка як «Просимо, Господи, спаси». А якого ж спасіння жадав народ?
Нічого нового, як сьогодні, так і тоді. Сьогодні більше всього просять та жадають визволення від ворога, окупанта. Так і юдеї часів земного служіння Спасителя бажали звільнення від римських окупантів. Але ось намір Божий, спасе він людей своїх від їхніх гріхів. Ще народ стелив на дорогу пальмове віття, коли зустрічав Господа. З-за цього в багатьох країнах це свято називають пальмовою неділею. А на слов'янських територіях, де пальми не ростуть, проте навесні розпускається і зацвітає верба, пальмові гілки люди замінили вербовими. Втім, як тоді, так і зараз багато хто за ритуалом не розуміли та не розуміють суть цієї біблійної події. У Середньоморському регіоні пальми вважали знаком життя і перемоги, а в Ізраїлі ще й символом незалежності та перемог ізраїльського царя. Згадуємо, що Христа люди намагалися зробити земним царем, хоча він стверджував, що моє царство не із світу цього. Цар, який звільнить від посягань агресорів і встановить, так би мовити, золотий вік благоденства. Чи не покладають і сьогоднішні люди свої сподівання на якусь видатну особистість, яка вирішить тут, на землі, існуючі проблеми і розв'яже кризові ситуації? На жаль, жителі нашої планети свого часу дочекаються такої особистості. Але нею виявиться хто? Антихрист, який затягне багатьох із собою у вічну загибель. Як бачимо, хибні надії панують в розумі людей та суперечать Божому визначенню. Навіть учні Христа, як пише євангеліст Іван, спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано.
Урочистий в'їзд Господа в Єрусалим контрастує з драматичними подіями до і після цього в'їзду. Читаючи Євангеліє, бачимо, що первосвященники змовилися, щоб не тільки Ісусу, а й Лазареві смерть заподіяти, бо багато юдеїв за нього в Ісуса вірували. Злоба та бажання винищити Спасителя та його послідовників наростала та досягала свого апогею. В Євангелії від Луки йдеться, що перед в'їздом в Єрусалим Христос розповів притчу про людину, про чоловіка, який відправляється, щоб прийняти царство та повернутися. Але такий цар не влаштовував громадян. Отримавши царство, чоловік проголошує свій вирок. Тих ворогів моїх, які не хотіли, щоб царював я над ними, приведіть сюди та й на очах моїх їх повбивайте. Напередодні в'їзду в Єрусалим Господь пророче дає зрозуміти, як люди будуть ставитися до справжнього Божого царства, бажаючи мати земні цінності та положення, і звіщає страшний вирок за відкидання Божої волі. Та й під час урочистої ходи Лука пише, що фарисеї сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Незважаючи на такий супротив, діставшись до Єрусалиму, Господь робить те, на що раніше з народу Божого не наважувалися, виганяє з храму продавців. Реакція тих, хто при владі, була відповідною. Написано, первосвященники і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити. Отож, в кращому випадку люди, навіть учні Господа, не розуміли те, що відбувалося під час події, яку ми сьогодні згадуємо.
В гіршому випадку з нетерпінням чекали, коли можна буде знищити Христа та розібратися з його послідовниками. Не дивно, що, незважаючи на знаки царської пошани, коли Господь побачив Єрусалим, то заплакав та й промовив, процитую: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять в тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх». По цей день Господь відвідує людей, намагаючись донести шлях миру через сьогоднішнє свято, через Святе Письмо, через проповіді, благовістя християн, через обставини. А чи багато з народу, що святкують зараз, розуміють Божі дії та визначення для кожного з нас? На жаль, і по цей час впертість та відчудження від волі Божої може призводити до того, що часом не позаставляється каменя на камені, навіть в прямому сенсі слова. Вважаю, що Бог давав можливість зрозуміти суть свого в'їзду в Єрусалим навіть тим, хто тоді ще не чув повчань Христа. Ця подія була пророче передбачена в книзі Захарії, 9 розділ. Цей розділ загальними рисами нагадує контекст в'їзду Господа в Єрусалим. Христос перед в'їздом звіщував про свій суд та завзятий опір волі Божій, та й відразу після в'їзду звершив свій суд. Згаданий розділ Захарії розпочинається пророцтвом на землю Хадрах та Дамаск, на Арам та на всі Ізраїлеві племена, на Гамат, на Тир та Сідон, бо написано, він став дуже мудрий у власних очах. Вони будуть знищені, пророкує Господь, а навколишні землі та народи будуть в страху. А ще Господь, як там написано в цьому розділі, вигубить гордість филистимлян.
Після детального опису страшних подій Бог дає наступний вірш, вже сповнений справжньої надії. Читаємо Захарії 9 розділ, 9 вірш. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». І це посеред жахливих епізодів того, що буде відбуватися. Та чи зрозуміють люди справжню надію на Месію, що рятує душі від загибелі, про якого в наступному вірші написано: «І народам він мир сповістить». У передбаченні Бог знає, що не зрозуміють. Тому як тоді, так і зараз линає заклик Господа. Захарії 9 розділ, 12 вірш. «До твердині верніться, о в'язні надії». В Біблії Бог багато разів названий твердинею. Наприклад, блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, каже Давид. Навіть у скрутних критичних обставинах сподівання на Бога дає визволення, спасіння. Псалмоспівець пише: «Твердинею буде Господь для пригніченого, в час недолі притулком». Але ж більшість людей покладають свою надію на будь-що інше. Тому Господь дає їм таке визначення – в'язні надії. Хибна надія, тобто не на Господа, не тільки засоромлює, але й робить в'язнем невірного сподівання. Такий спотворений шлях закінчувався крахом з часів Старого Завіту, мав трагічний кінець для Єрусалиму у 70-му році нашої ери, призводить до трагедій і по сьогоднішній день. Для в'язнів хибних надій є один шлях – навернутися до твердині, якою є Ісус Христос. Тоді сповнюється обітниця, що надається далі в цьому розділі Захарії. Захарії 9 розділ, 16 вірш.
І спасе їх Господь, їхній Бог, того дня свій народ, як отару, бо вони, як каміння корони, засяють у краї його. Вічне блаженство для тих, хто поклав свою надію та присвятив своє життя Господу. Вони мають порятунок у земному житті та впевненість в майбутньому, та можуть разом співати із царем Давидом. Псалом 17, 3 вірш. Господь моя скеля і твердиня моя, і Він мій Спаситель. Мій Бог моя скеля, сховаюсь я в ній. Він щит мій, і ріг він спасіння мого, Він башта моя. Амінь.